Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 69. Сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас при відео ви вже зрозуміли, що сьогодні, якщо я апну Вольта на 30 ранг, а мені залишається тільки одна катка, рівно в мене буде 30 ранг, то зараз заходимо в магазин, я вам покажу. Вот, якщо я апну на 30 ранг, то я куплю на нього отакий от крутецький скін Алий Паладін Вольт. Ну, був такий самий в другому сезоні Brawl Pass, я думаю, ви знаєте, тільки синій, а я його дуже хотів, тому куплю альтернативну нагороду, можна сказати, це отакого от червоного. Я підрахував, мені ще стане на того антивіруса 8 біт, на якого я вже збираю, напевно, що, ну, так то я на 8 біта того збираю роки 3, але я підрахував, коротше, мені вистачить. Тому ми зараз йдемо в катку, якщо я апаю 30, я купляю собі цей скін. Ну, у мене він стрік якраз, то що я апаю рівно 30, тому погнали. Надіюсь, що зараз зі мною поведуться нормальні тімейти. Я поки апав цей 30-й, щоб ви розуміли, я сьогодні ці 50 кубків до 30-го. О, чекайте, проти мене попалася тіма зараз повністю, я ліпше чуть почекаю, я вам зараз скажу. Поки я апав цей от 50 кубків, у мене було 940, ну, десь так. То я попався на двох крутих тім, ну, два, чотирьох крутих тімейтів знайшов собі, але вони зараз вже не можуть грати. Через те, що ми з ним, після того, як я почав знімати відео, це вже з другого дубля, то вони просто перехотіли грати через те, що ми багато програвали щось. Мені щось на відео не везе, ми весь час програємо. Так. Зі мною попалося два міфіка, проти нас два міфіка. Ні, проти нас три міфіка, окей. Погнали, я поки що так дивлюсь, ну проти нас попався там Вольт, Бас, ну, в принципі, мені здається, що проти нас шанси великі. Точніше, в нас шанси великі. Я щось завжди, коли починаю записувати відео, у мене капець як лагають катки, я не розумію, чого мене так лагає. Ну, я надію, що ми зможемо затащити. Так, у нас тут Джекі, походу, одна лишилась. А ні, вроді б там ще хтось є, раз вона так акуратно ходить. Так, ну давайте я зразу ультану тоді. Щоб в мене вже був перший, другий level, точніше. Так, блін, по мені попав Корделіус, ні. Треба швидко його винести, бо ай-яй-яй, зараз небезпечно. Треба бігом дві, одна. Давай, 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 давай. І. Ага, окей, я поняв, поняв. Ми ледве-ледве засейвили зараз цей гол. Так, блін, знову по мені цей Корделіус попав. Ну йди сюди. Йди сюди, цей Корделіус, ти мені так надоїв, що капець, катка тільки почалась, ти мені вже надоїв. Так, давай, давай, давай. Ага, окей, я поняв. Так, давайте Вольта. Ой-ой, він прокачався на третій level. Акуратно зараз. Зараз акуратно, блін, по мені дуже сильно дамажить. Давай, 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 і бам! Yes, виніс База, засейвив, викинув м'яч і, блін, не встиг нажати гаджет, на жаль. Ну, ладно, думаю, що зараз Бул зможе засейвити його. У нас тут ще й Корделіус знов цей знайшовся. Так, 1,5 хвилини до кінця матчу. Надіюсь, що ми зараз встигнемо забити один гол. Просто одна каточка, і в мене буде другий 30 ранг в житті. Просто я ні разу ще не апав 30 ранг на Вольті, і це буде взагалі мій другий тільки. Перший на Едгарі, другий на. Ой-ой, на Вольті, тихо, акуратно, акуратно. Давай, yes, винесли. Переграли, давай, давай, треба бігти тепер. Тепер просто біжимо, просто біжимо, просто біжимо. Давай, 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 давай. Блін, я промазав. Я промазав, я ультою промазав, хотів, щоб пошвидше забити. З того всього трікшотом, але добре, що я все одно забив. Все, 55 секунд просто протримуйтесь. Ну, завжди після цих слів нам забивають гол майже зараз, тому зараз максимально акуратно.
Не, так, окей. База знайшли, я поняв. Давай, давай, тепер треба просто сейвити м'яч, просто сейвити м'яч. Це не важко, це чуть-чуть, просто чуть посейвити м'яч, або зараз забити просто. Просто зараз забити. Так, от зараз небезпечно, я один лишився. Так, по мені Корделіус не попав, це добре. Так, давайте треба підійти до бази цього. Ага, окей, давай, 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 давай. Блін, давай, ну, блін, не вдарив мене. У мене б зараз вже були full патрони. Ні, акуратно. Ой, тихо, блін, я не встиг ультанути. Блін, а чуть-чуть, чуть-чуть не хватило. О, хорош, Бул відкинув м'яч. Відкинув м'яч, 20 секунд, 20 секунд протриматись. Ай-яй, зараз я один лишусь, Джекі виносить. Джекі виносить, походу, ні. Давай, давай, давай. Мінус, виніс одного. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні, не можна, не можна, не можна. Не можна зараз, не можна. 7, 6, 5, 4. І все, це вже все. Ми затащили 100%. Головне, бо мені зараз я точно не прорахувався, мені точно рівно зараз 30 ранг. Тако, ми зараз виходимо в меню, мені має датися плюс 10, і у мене буде 30 ранг. Виходимо, і плюс 6, і вінстрік плюс 4, і рівно 30 ранг. Мій другий 30 ранг, ще плюс 50 блінгів ми залутали. І це означає, що я заслужив на скін, і зараз я його собі куплю. Плюс 10 кубків нам сюди залітає, рівно 1000. Ну топ України дивився там 1005 кубків, тому я ще в топ не попадаю поки що. Так, окей, плюс 50 блінгів нам залітає. Давайте ми подивимося, скільки мені треба докупити за кристали. 85 кристалів цілих. Окей, я, коротше, на всякий перерахував заново. Мені я вже в кінці вересня буду мати знову 300 кристалів. Мені буде знову вистачати на найдорожчий скін легендарний на вірус антивіруса 8 біта, тому я можу спокійно цей скін купляти. Навіть якщо я куплю Brawl Pass Plus, то я ще швидше назбираю вже на той скін за 300 кристалів. Ну окей, докупляємо за 5000 блінгів, точніше за 85 кристалів цей скін. І 3, 2, 1, бам, все. А, точно хочу, так, точно хочу. І залітає нам цей скінчик. Жалко, що я його не вибив за яєць, но зато я його залутав вже хоча б звідси. Продовжуємо. Так, що у нас тут пінчик і іконка йде, ну це вже все. Я 30 ранг на вольті, 1000 кубків я на вольті апнув, без скінів всяких. І за те, що я вже апнув 30 ранг собі, я вже маю тепер крутецький скін. Ну треба було, напевно, що купити до того, як я апнув 30 ранг, ну, щоб чуть пограти на ньому, але вже як є, так є, давайте поставимо цей пінчик, ну чи який. Ну ладно, давайте найкраще буде цей. У мене і так цей крутий скінчик є, тепер мені можна навіть профіль мій зробити. Через те, що він вписується через мій оцей червоний кольор. Просто подивіться, як він тут виглядає. Давайте ми зараз це зробимо якось. Ну я не знаю, як би це клас зробити. Ой, ні, ні, не так по умолчанню. Оце от. Так, ні, ні, не мелоді. А отак от, в принципі, майже непогано виглядає. Ну, коротше, класно виглядає. Тепер у мене отак от профіль є на вольта. Ну, і що ж, на цьому я тоді буду закінчувати. А, ні, давайте ні. Зараз ще закінчувати я не буду. Я хочу протестити цей скінчик. Давайте ми цей скінчик. Я вже не хочу йти закупки, бо ми зараз можемо спокійно злити. Давайте де протестимо. Так, тут не можна, тут все закупки. Давайте підемо тоді в захват кристалів, протестимо цей скін. І вже тоді будемо на цьому закінчувати. А, ні, напевно, що треба було все-таки взяти. От давайте я візьму на одну каточку пін.
Одну каточку чисто просто провірити. Окей, погнали. Тут, напевно, що буде довго підбиратися через те, що це 30 ранг. Тут, походу, ніхто не хоче. Окей, давай тоді попробуємо в наград за. Ой, у грабу. Давайте попробуємо. О, хоча б туди, окей, пішло нам хоча б кудись. Немає різниці, чи ми виграємо, чи програємо, просто хочеться на цьому скінчику програти. Ой, програти, <laughs> пограти. Так, окей, от ми вже заспавнились. Так, давай, давай, давай. 3, 2, 1 і погнали. Так, давайте зразу. Ой, ой, нічого собі, ми всіх рознесли. Давайте кинемо цей пін. Ну, жалко, звісно, я не купив другий сезон Brawl Pass, так би в мене був крутий скінчик. Ну, синій такий. Червоний, звісно, мені не сильно подобається, але все одно скін класний, тим більше на Вольта, на якому у мене дуже довго не було скінів, на якому я апнув 30 ранг, тому дуже треба було купити цей скін. Ладно, окей, ми програли, ну нічого страшного, ще й проти токсики. Ну, в мене і так бравлер був не підходящий, тому понятно, що ми програли. Окей, на цьому вже тепер я вже можу закінчувати, тому кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра 9. Всім пока-пока!